Отже, сьогодні ми завершимо розглядання фіналістів конкурсу ша три, і, власне, ми будемо розглядати переможця цього конкурсу, який і був, зрештою, стандартизований у стандарт ша три. Але почнемо ми здалеку, тому що переможець, геш-функція Keccak, побудована на зовсім іншому принципі, зовсім інших підходах, ніж, власне, всі інші фіналісти навіть конкурсу ша три. Тому що функція Keccak насправді не геш-функція, а те, що зветься функція з розширюваним виходом, от, або англійське скорочення X O F, і далі я буду користуватися цим терміном, от, тому що він коротший. Значить, що таке X O F? Фактично це синонім для генератора з певними нюансами і уточненнями. Тобто ми на вхід подаємо повідомлення X і бажану довжину N. От. І нам повертається вихідна послідовність бітів довжини N. От. Але якщо для геш-функцій е, у вас можуть розглядатись геш-функції різної довжини, то практика каже нам, що от, якщо довжина різна, то не треба робити е, маленьку довжину усіченням великої довжини. От. Тобто для геш-функцій, ну, там, для того ж сімейства ша два, якщо у вас функції різного виходу, там різні стартові вектори. І, відповідно, значення самих гешів, вони принципово різні. В ксофах е, так не працює. Тобто в ксофах навпаки, якщо ви кажете згенерувати вам десять бітів, воно повертає вам десять бітів. Скажете згенерувати двадцять бітів, воно поверне вам двадцять бітів, і перші десять – це ті, які згенерувались, як це в першому виклику. Тобто там е, ксофи меншої довжини – це префікси для ксофів більшої довжини. От. Це така принципова відмінність, е, от, яка, в принципі, каже, що ксофи можуть виступати як сімейство геш-функцій, параметризованих довжиною, от, можуть виступати як генератори, і, відповідно, ви можете догенеровувати, якщо у вас є така потреба, стільки бітів, скільки вам потрібно. Значить, нащо нам ксофи? Ну, в них насправді неймовірна кількість застосувань. Цифрові підписи не можна з ксофів робити. <laughs> От. Все інше можна. Е, ну, зокрема, вони забудовують, це є генератори гами фактично, так, в синонімічному означенні. Для генераторів гами там нема ключів. Можна встромити туди, куди ключ, вийде у вас чесний законний потоковий шифр. І далі ми побачимо, що дійсно такі конструкції зараз існують. Вот. Е, але здебільшого сама ідея, що нам потрібна функція такої довжини, вона йшла від методів форматування повідомлень для асиметричних шифрів і для цифрових підписів. Згадайте О А Е П, Згадайте схему P S S. Вот, там нам потрібно, щоб ліва частина заксорилася з правою частиною, при цьому в лівій частині там шістдесят чотири біти, а в правій дві тисячі бітів. Вот. І, відповідно, там використовувалися ось ці Mask Generation Functions, так, які фактично є ксофом. Вот. І от е, розробники Keccak, вони, власне, розробили X O F. Вот. Е, в них є окрема специфікація про це на сто з гаком сторінок, як вони це зробили. Вот, з доведеннями стійкості, зі сценаріями використання, з різними варіантами і все таке. Вот. Бажаючих буду відправляти туди. Ми зараз розглянемо, власне, рамку. Вот. А, значить, ну, от, власне, Бертоні, Дамен, Пітерс і Ван Ассе. Ну, це університет Льовена і, ну, я не певен, що вони всі з університету Льовена, от, коротше, бельгійська, нідерландсько-бельгійська школа криптології. Вот. Вони розробили примітив. Тобто, ну, це насправді дуже е, серйозна заявка. Не просто алгоритм який, а справжній криптографічний примітив, новий примітив, якого раніше не було. Вот. І фактично, те, що вони зробили, це те саме, що зробили Меркл і Дамгор для геш-функцій. Меркл і Дамгор створили рамкову структуру, яку, власне, майже всі сучасні геш-функції вписуються. От, Бертоні з колегами розробили рамкову структуру для ксофів. От. І назвали вони її схема губки. Далі побачите, чому. <laughs> От. А, значить, схема губки на чому ґрунтується? Замість стискаючої функції, яка була в схемі Меркла Дамгора, у нас є бієктивне перетворення. От, власне, F, внутрішнє перетворення, воно тепер бієктивне, воно перетворює стан у стан. От. А сам стан розбивається на дві частини, розмір яких R і C, частину цю називається rate і ємність. Чесно слово, rate я не знаю, як коректно перекласти, щоб його зміст зберігся. Тобто, з одного боку, це швидкість, з іншого частота. Ну, воно і, і те, і те впливає, так? От. Чим більше rate, тим швидше оброблюється повідомлення в губці. Ну, побачите знову. От. Значить, о, традиційно розмір стану він фіксований, тому що ці перетворення F, ну, це об'єктивні відображення величезного розміру, їх складно будувати. Тому розмір стану фіксується, а от межа між rate ом і ємністю, вона може зсовуватись, і це буквально один з параметрів роботи схеми. Тобто його можна на вході фіксувати, що зараз хочу, щоб rate був отаким, а ємність отакою. От. І воно починає працювати, ну, по-іншому. Значить, блоки повідомлень дорівнюють rate у. От. А ємність така штука, яку бажано не чіпати, не давати е, можливості зовнішнім акторам її чіпати. Вот.
Ну і, власне, як вона будується. От, значить, красива картинка. Значить, на початку повідомлення вирівнюється за допомогою паддінгу. Паддінг тут специфічний, про нього трохи згодом розкажу. Значить, вирівнюється і розбивається на блоки довжини R бітів. От. Далі починається фаза всмоктування. І це офіційний термін. Я це не шуткую. Значить, що ми робимо? Значить, початковий вектор зазвичай нульовий. Так, просто послідовність з нуля бітів. От. Але ми пропускаємо стани через ось цю нашу функцію, це вже не стискаюча функція, да? Раундове перетворення. І до рейту ми ксоримо блоки повідомлень. Типу, заксорили блок, пропустили через F, заксорили наступний блок, пропустили через F, наступний, наступний, наступний. І так, поки у вас всі блоки не закінчаться. Вот. Ну, власне, оця губка, оце F, величезна губка, вона починає всмоктувати блоки повідомлення. Всмоктала, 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 всмоктала усі. Вот. Далі починається фаза вичавлення. Нам треба видобути вихідну послідовність, і ви берете блок rate і повертаєте його як вихідний. Вот. Якщо вам мало, значить, як це, покрутіть губку ще, вона вам ще вижить. Вот. Е, значить, без всяких ксорів, без всяких модифікацій, просто пропускається стан знову через функцію F. І хоп, у вас новий блок rate, потім новий блок rate. І так, скільки блоків вам потрібно, стільки генеруєте. Вот. Ну і відповідно вихідне значення, берете ось ці блоки Z, вот, і від них n бітів перші відрізаєте і повертаєте на вихід. Вот. І щось така схема. От. Ну, я так розумію, що Дар'я Вікторівна вже до вас донесла <laughs> основні ідеї, як працює схема губки, але якщо у вас є питання, то задавайте. Якщо нема питань, то скажіть. Вот. Значить, от, власне, цей процес, ну, чому губкою назвали, що ви спочатку, типу, всмоктуєте повідомлення, скільки його там не було, а потім вичавлюєте, типу, воду, скільки вам її не треба було вичавити. Вот. Значить, це от такий режим, в якому губка працює фактично як генератор бітів, знову таке. У авторів є ще альтернативні режими, скажімо, коли губка використовується безпосередньо для шифрування, там так званий дуплексний режим, коли ви ксорите і одразу забираєте блок, типу як блок шифротексту в лапках. От. Ну, десь в наступних лекціях ми будемо розглядати потокові шифри, які теж побудовані на схемі губки, і ви там побачите, як воно робиться.
А, так, значить, властивості. Значить, ну, ще раз це казав, ще раз скажу. Розмір стану зазвичай фіксований, тому що, ну, F, ядро нашої губки, це складна штука. І якщо постійно змінювати розмір стану, то вам треба, ну, цих F якось вміти будувати велике семейство. Розробники від цього відмовились, стан зазвичай зафіксований, але ви можете маніпулювати розподілом стану між rate ом і ємністю. Значить, оскільки rate е, впливає на розмір блоку, ну, чим більше rate, тим більше розмір блоку, тим менше блоків вам доведеться оброблювати. Тому чим більше rate, тим швидше губка працює. Вот. Але надійність її залежить безпосередньо від розміру ємності. От, відповідно, чим більше ємність, тим надійніша ваша конструкція. От, от тому шукайте баланс, от, між rate ом і е, надійністю. Ну, зазвичай, якщо ми працюємо в режимі геш-функції, у нас n не дуже велике число. От, е, рекомендовано покладати ємність типу два ен, і це от пряма аналогія з wait pipe. Тобто це допомагає захиститись від усіх базових атак. Просто дуже великою ємністю. Так, окрім цього, е, значить, наше перетворення F, ну це повинна бути бієкція, це зрозуміло, але вона повинна себе вести як псевдовипадкове відображення. Тобто не будь-яка бієкція підходить. Тотожня функція, наприклад, зовсім не підходить. Вот. Відповідно, на F накладаються певні вимоги, ну і треба будувати, ну, зазвичай будують, як знову таки, ітеративний шифр без ключів. Вот. І, ну, треба слідкувати, щоб воно дійсно, як це вело себе, як псевдовипадкове відображення. Так, куди ти перестрибнула? Повернись. Во. Так, ну і відповідно. Значить, раніше стійкість до еталонних атак визначалась довжиною геш-функції. Так? Ксофи працюють не так. Треба вам десять бітів, воно поверне десять бітів. Треба тисячу, воно поверне тисячу. Треба мільйон, воно поверне мільйон. Відповідно, довжина виходу перестає впливати на стійкість. Стійкість повинна визначатись іншими параметрами. Ну, спойлер, це параметр С, ємність. От. Але, власне, треба це довести. Знову таки, ми нікому на слово не віримо. Ну, потім сформулюю відповідні теореми. Так, щодо падінгу. Значить, для схеми губки серед її, ну, через її структуру, власне, безпосередньо, нам не потрібен M D-паддінг. Тобто нам не потрібно кодувати довжину повідомлення на виході.
От. Чому? Тому що, ну, схема побудована таким чином, що оця ємність, да, нижня частина, аналітик не має до неї доступу, він не може нею маніпулювати, він може маніпулювати тільки блоками рейту. От. І цього здебільшого вистачає, щоб захиститись. Але а, нам потрібно, щоб о, вирівняне повідомлення не завершувалось блоками нулів. Тому що, бачите, яка картина, якщо у вас останній блок – це виключно нулі, ну, у вас фактично фаза всмоктування зсувається на один крок, а фаза вичавлення, ну, починається з того самого, тому що формально між верхньою і нижньою картинкою жодної різниці нема. Нічого не відбулось, от, між першим і другим викликами F. Вот. І виходить, що у вас може бути два повідомлення, одне з яких, типу, на блок нулів більше, ніж інший, і ви можете передбачити, яка довжина, ну, тобто, який вихід згенерує ваш ксоф, знаючи, що він згенерував перед цим. Тобто це порушення псевдовипадковості. Ви можете передбачувати поведінку вашої функції. Бо, ну, розробники довели, що просто треба заборонити, щоб у вас останніми бітами йшли нулі. От, тобто паддінг повинен працювати як завгодно, але щоб наприкінці блоків нулі не було. Вот. І в самій специфікації розробники рекомендують найпростішу форму такого паддінгу. Значить, ви додаєте одну одиничку, щоб розрізняти повідомлення різної довжини між собою. Потім скільки потрібно нулів, при кінці ще одну одиничку. І це гарантує, що ваше повідомлення не завершиться блоком нулів, тому що останнім бітом завжди буде одиничка. Вот. Тому паддінг для губки, він, ну, суттєво відрізняється від паддінгу ем де. Вот. Але знову таки, цього достатньо. Так, питання? Окей. Так, тепер теорема про стійкість. Значить, ну, спочатку теоретична стійкість. Е, значить, оцінки теоретичної стійкості для губки одержані в моделі з ідеальним оракулом. Тобто, коли F є випадковою підстановкою на множині е, векторів розміру W. Так от, виявляється, що якщо F ідеальний оракул, то і вся схема губки стає ідеальним оракулом. Тобто, те, що вона генерує, за поліноміальний час не розрізнюється від істинно випадкової послідовності. Вот. Для схем Меркла-Дамгора там є нюанси. Коротше, це от наступної лекції ми будемо розглядати параметризацію геш-функцій. Там не так просто. Вот. А в губці це було закладено в дизайн. Тобто її спеціально так будували, щоб у вас виходив псевдовипадковий генератор.
Вот. І так само в моделі з псевдовипадковим оракулом було показано, що складність пошуку прообразів і складність пошуку колізій фактично визначається значенням ємності. Але в чому відмінність? Якщо в класичних геш-функціях, да, пошук прообразу складність два в степені n, де n довжина виходу, пошук колізії два в степені n навпіл, для губки і те, і інше два в степені c навпіл. Тобто складності цих атак, вони тут, ну, фактично урівнюються між собою. Вот. Ну і е, якщо у вас довжина дуже коротка, то значить, ну, вона починає тоді впливати. Вот. Але зазвичай ж підганяючи, ємність була щонайменше вдвічі більша. Вот. І тому, ну, ємність залишається основним параметром стійкості. Вот. Значить, доведення е, обох, обидвох цих фактів, вони, ну, прям комбінаторні. Тобто там розглядається побудова цих циклів відображень, от, як веде себе підстановка випадкова, не випадкова. От. І просто будуються оцінки для алгоритмів, які роблять. Там не тільки колізії прообрази, там насправді для губки є ще такі специфічні структурні штуки. Там в цілому п'ять, здається, різних еталонних атак виходить. От. Але вони всі гасяться великою ємністю. От, буквально. Знову таки, кому цікаво, специфікація схеми губки на сайті Keccak лежить сто з гаком сторінок. От, можна прочитати і все-все-все там побачити. Вот. Розробники знову-таки розуміли, що доведення в моделі з псевдовипадковим оракулом, ну, коротше, є до них питання. Да, кожного разу, коли ви замість ідеальної, ідеальної функції підставляєте якусь конкретну реалізацію, ваше доведення може розсипатись. Тому вони розглянули і практичну стійкість, да, вже коли у вас f буде якоюсь конкретною функцією, не випадковим ідеальним оракулом. Вот. Значить, і що вони показали? Що тоді стійкість еталонних атак буде зводитись до так званої задачі CICO. Значить, Constrained Input, Constrained Output, та обмежений вхід, обмежений вихід. Значить, в загальному випадку, як ця задача формулюється? Що у вас є певне відображення, може бути бієктивним одразу в умові, якщо потрібно. От. І є певна підмножина входів, є певна підмножина виходів. І нам треба знайти от усі підмножини входів таке значення, що вихідне значення функції буде лежати в заданій підмножині виходів. Ну, або показати, що такого значення не існує.
Значить, чому ця задача вилізає для губки? Ну, з очевидних причин аналітик не може маніпулювати значеннями ємності, але може маніпулювати значеннями rate у. Наприклад, якщо він бере вихідну послідовність і в ній щонайменше два блоки, то він знає вхід і вихід на функцію f. Як тільки аналітик знайде значення ємності, то він дізнається повністю стан і він може відкачувати туди-сюди цю схему як хоче. Тому що F бієктивна, F відома. Знаєте один стан повністю, ви можете обчислити всі наступні і всі попередні стани. От. Тому наша задача зробити так, щоб він не зміг цього зробити. От. І от яка задача CICO, це і є пошук ось цієї прихованої частини. От. Ви знаєте частину входу, ви знаєте частину виходу, треба знайти іншу частину входу. Вот. Значить, ця задача за постановкою є задачею класу N P, тому що для кожного конкретного кандидату дуже легко перевірити, чи він задовольняє умові чи ні. Так? Тобто верифікація ефективна, а пошук ні. Пошук сидіть брутфорсте. Вот. Але, на жаль, я не бачив якогось притомного теоретичного аналізу десь окрім специфікації губки. Вот. Тобто цю задачу сформулювали автори губки і, ну, коротше, недостатньо вона досліджена з точки зору теорії. Вот. Значить, ми можемо що лише сказати, що ну, очікувана кількість розв'язків, якщо f у нас буде просто якась рандомна функція, вот, ну, вона ось такою величиною оцінюється, да? Ну, потужність x на потужність y – це кількість спроб їх зв'язати, і вони рівномірно розподіляються там по всіх два в степені W можливих входів. Вот. І о, так, ну тут, звісно, не два в степені C. А, ні, два в степені C, так, дійсно. Ми ж якраз capacity не знаємо. Да. Значить, так от, е, якщо у вас ємність, ну, коротше, не перевалює за половину е, стану, то тут майже напевно буде існувати один єдиний розв'язок з правильним значенням ємності. Тобто хибних розв'язків не буде в цьому випадку. От. А ми знову-таки зазвичай не робимо ємність доволі великою, тому що велика ємність означає малий rate і, як це, низьку швидкість роботи нашої губки. От. Ну, відповідно, нам треба якимось чином, якщо ми беремо функцію f для схеми губки, треба перевіряти, що вона стійка до задачі CICO. От. Ну, Власне, як це зараз відбувається? В якості функції f береться якесь дуже складне ітеративне перетворення, от, для якого, ну, ніяких простих способів розв'язати Кіко немає, окрім брутфорсу, знову таки. От, е- строгих доведень цього теж немає, але, ну, типу, ну, спробуйте зробити, кажуть нам розробники, і кажуть, що ні, ні в кого нічого не вийде. От. Тому таке. Е, в якомусь сенсі тут все тримається трішки на шмарклях, але воно працює. Ну, тобто Кечаку вже скільки? В стандартизованій версії десять років. Е, Запропоновано було ще за шість років до цього. Вот. Відповідно, тримається вже п'ятнадцять років, і більш того, губка тепер використовується усюди. Для, ну, не тільки для геш-функції, а й для потокових шифрів, і для автентифікованих шифрів. Коротше, і зараз дуже багато криптографічних алгоритмів, побудованих на основі схеми губки, поки не поламали. Вот. І, і ніяких якихось теоретичних методів, які б казали, що от ми зараз задачу Кіко як розв'яжемо, навіть в якомусь частковому випадку, коли у нас множини x та y – це множини двійкових векторів, вот, нема, поки нема. Це надає нам певну надію, що її не буде. Хоча ніхто не гарантує. Так, чи є у вас якісь питання? Мовчите. Ну, добре, сподіваюсь, що нема. Тоді тут ми робимо паузу і переходимо безпосередньо вже до геш-функції Кечак.